Зоя Кучерява. Повернися живим, коханий. Знову нас розбудила тривога, знову ти одягнув камуфляж. Не заплачу тобі на дорогу, спить синочок, як сонечко наш. Поцілую тебе на прощання, підеш ти, я услід задивлюсь, помолюсь за тебе, коханий, і за друзів твоїх помолюсь. Ти повернися, коханий мій, я за тобою полину в бій, почує серцем лиху біду, її від тебе я відведу. Ти повернися, коханий мій, візьми удачу в останній бій, а перед боєм ти помолись і повернись, і повернись. Повернися скоріше додому, і хоч словом з війни озовись, не віддам тебе, любий, нікому. Повернися живим, повернись. Рідну землю врятуєш, я вірю. На коні, на коні ти наснивсь, синьо-жовтий пароль на мундирі. Повернися живим, повернись. Борис Кононенко. Бабусина скриня. У бабусі в скрині внучці материнка, вишита сорочка, тканий поясок. Ще маленька внучка, ковили стеблинка, на голівці носить плетений вінок. Збереглись донині у квітках корсетка, чоботи червоні ще з дівочих літ, і полонить очі стрічечок веселка, берегла для внучки серед горя й бід. Сховані у скрині рушників мережки, в довгі зимні ткане, грубе полотно, чорне і червоне, наче долі стежки, дивні візерунки, як хмільне вино. На додаток пісня та, що крає душу, гіркотою втрати, голосом степів, щоб ніхто до віку клятву не порушив, зберегти у скринях золото скарбів. Тетяна Буга. Навколо розстріляні мрії, у небо свята молитва, тоненький промінь надії – це наша остання битва. Століття нагадують грізно, не схибте, тримайтеся разом, виковуйте волю залізну, сьогодні й завтра щоразу. Щоб більше ніколи знову не плакала наша ненька, не чула чужинську мову, а тільки свою, рідненьку. В страшному горнилі битви народжується держава, за неї сьогодні молитви. Слава Україні! Героям слава!
Ніна Діденко. Зажурила усіх нас війна, і не радують барви осінні. Напилися ми смутку сповна, а русня все ракетами сіє. Як болять мені рани твої, пошматована рідна Вкраїно, і тривають запеклі бої, і повзе підлий ворог зміїно, і випалює землю дотла, без домівок лишає вкраїнців. Скільки ж горя усім принесла ця імперія зла, ці ординці, та не вбили свободи наш дух ні катівні, ні голодомори, натерпівся народ мій наруг, вам не буде прощення, потвори. Від безсилля ви нищите все, ми й у темряві вижити зможем, кару кожен із вас понесе, ми ж незламні, і ми переможем. Владлен Ковтун. Я іду на війну. Я іду на війну, і це вибір мій. Україну іду боронить. Вона вічна, а ми у цім вимірі неповторні, та все ж таки мить. Я іду, як діди мої й прадіди, я іду рятувати свій край. Не злякати мене навіть градами, не пущу ворогів у наш край. Я іду й повернусь з перемогою, що в душі, знаю я та ще Бог. Важко з рідними рвати порогами, і сльоза нас проймає обох. Повернусь, і синів ми народимо, навчимо Україну любить, і сини стануть нам нагородою за розлуку, що в серці щемить.